На зв'язку завод «Агроформат». Сьогодні готуємо на відгрузку одразу три наших нових навантажувача на М Т З до нашого клієнта. Кожен навантажувач комплектується базовим двохметровим ковшем з обсягом один і один куба, розпірками до заднього мосту, кронштейнами до трактора та комплектом посилених метизів з міцністю вісім і вісім, швидкорознімними муфтами, рукавами для підключення навантажувача до гідросистеми трактора, системою керування джойстиком з болгарським гідророзподільником, а також фірмовою інструкцією з установки та експлуатації навантажувача з фото та відео. Також клієнт разом з навантажувачами додатково замовив наші відомі посилені вили для палет та гак для бікбегів. Як завжди, встановили європейську гідравліку преміум класу з італійськими рукавами високого тиску, гідроциліндрами з п'ятдесятиміліметровими хромованими штоками, німецькі прецизійні оцинковані трубки, єврофітинги з гумовими ущільнювачами та інше. Зараз вже формується черга на серпень, тому чекаємо ваших замовлень, дзвоніть нам.